Сьогодні 26 вересня, обриваю малину. Почав з Джоан Джея. Ягоди багато, ягода велика. Вночі було досить холодно, до 5 градусів тепла, але ягода достигає, постійно достигає. Джоан Джей насипає, що треба. І ягоди, як ви бачите, великі. Дуже задоволений цим сортом. Буду, напевно, ще досаджувати. Його великий плюс, що він безколючковий, ну лише потребує шпалери. Тому що окремі пагони досягають 2,20 висоту. А так, повністю задоволений. Яка ягода. Вітер збив все в кучу, але нічого. Завтра частина ягід поїде на ринок. На ринку ціна, кажуть, 50 гривень за півлітровий стаканчик. А при здачі на заморозку поки що 80 за кілограм. Тобто на ринку продавати вигідніше. Ну, звичайно, що 30 кілограм не продаш на ринку. Ну, можна і продати. Тому і частина поїде все-таки на заморозку, але частина піде на ринок.
Обіцяють, що з неділі ціна при здачі на заморозку зросте. Але поки становить 80 гривень за кілограм. А я зі свого боку рекомендую сорт Джоан Джей. При правильному догляді він капітально насипає ягодами.